В російському суспільстві виникає питання, скільки ж можна, да, 25 років сидить дід, вже покоління виросли, які не бачили інших правителів взагалі, да, в Російській Федерації. Звичайно, що, ну, всі хочуть змін якихось. І влада змушена пояснювати, чому він сидить. І, до речі, був цікавий момент, коли він, зараз всі обговорюють, але якось ніхто не звернув увагу. Оцей момент, коли його питають про приємника, да? Про наступника, що там далі буде. І що він каже, якщо дослівно, да, я звернув увагу, що він, зараз я просто процитую, це дуже, дуже цікавий момент. Ну, я буду мовою оригіналу. Я думаю о том, что должен появиться человек.
Тобто його ще немає.
То, так, зараз такої людини немає.
Так.
Він 25 років просидів у влади і досі немає людини, якій би він міг залишити, так би мовити, свій трон, я не знаю, чи труну. І це такий сигнал і росіянам, хоча я думаю, що вони його і не помітили, до речі, і сигнал елітам, ці точно помітили і будуть зараз конкурувати за те, щоб все ж таки з'явилась така людина саме з їхньої групи. Да? І сигнал Заходу. Тому це дуже цікавий фільм і з точки зору, чому він з'явився і чому він саме такий, і з точки зору тих сигналів, да, які він посилає, ну, передусім, мабуть, з Заходу все ж таки, він спрямований на Захід, ну, якщо серйозні, да, сигнали якісь там, тому що він не дарма там каже і про, ну, я для себе відзначив, і я вважаю, що це для нас дуже важливо, просто один момент, коли він каже, що історично Росія під назвою Радянський Союз. Оце для нас дуже важливо, тому що там він же виправдовує агресію проти України, там мова, да, ще щось там, якісь там сакральні міста, там ще щось. А насправді немає значення ні мова, ні сакральність, ні там руський мір, а має значення просто те, що він вважає Україну своєю територією, російською. І не тільки Україну, а весь Радянський Союз фактично. Да? А от на це треба зважати, це дуже серйозно.